Уронефрон – допомога при сечокам'яній хворобі.
Вітання, шановні друзі, мене звати Василь Пехньо. Зараз я перебуваю на полях безпекової конференції Чорноморської в Румунії, в місті Бухарест, де проводиться обговорення, власне, питань безпекових Чорного моря. І зараз маю за честь представити вам наступного спікера, з яким би хотів поспілкуватися і надати цю розмову до вашого огляду. Це Філіп Брідлав, колишній командувач військ НАТО в Європі, він американець, чотиризірковий генерал, з яким ми поспілкуємося про те, що ми маємо зараз на передовій в Україні і, до речі, в Чорному морі так само. So, Mister Breedlove, thank you for joining us and thank you that you agreed this.
Пане Брідлав, дякую, що приєдналися до нас та погодилися на це інтерв'ю.
Happy to be here.
Радий бути тут.
So, uh, let me start with the quote from the panel which you uh, take, took part.
Дозвольте почати з вашої цитати під час виступу тут, на безпековому форумі. Ви сказали, що Путін залишається активним та агресивним у продовженні бойових дій і, в принципі, залякуванні світу.
Uh, you said Putin remains active and aggressive, if I'm right. Uh, you know, that, that is the fourth year already of the war, uh, full-scale war, and he's still active and aggressive, and we still, I mean, whole West, Ukraine as well, we are still seeking the way how to defeat or how to fight Putin.
Уже четвертий рік повномасштабної війни, а він досі агресивний. І ми, я маю на увазі увесь колективний Захід, і Україну, зокрема, досі шукаємо спосіб, як його зупинити. Чому це настільки складно? Чому за чотири роки ми всі разом так і не знайшли шляху, як здолати Путіна?
Why it's so complicated? Why it's already fourth year and we all together we cannot find this way how to make him not so aggressive?
Well, first of all, thanks for having me and your interview.
По-перше, дякую за запрошення. Не хочу з вами сперечатися, але я вважаю, що ця війна триває вже одинадцять років.
Um, I don't want to disagree with you, but I think actually this war is eleven years long.
Вона почалась, коли я був командувачем НАТО у перші місяці дві тисячі чотирнадцятого, взимку дві тисячі тринадцятого — чотирнадцятого років.
The war started when I was the SACEUR, the commander of NATO, back in that early uh, uh, months of fourteen, the winter of thirteen fourteen.
Тоді Путін захопив Крим, потім його війська увійшли на Донбас. Люди вважають, що після того настала тиша.
It went on for some time as Putin uh, took Crimea, and then his forces went into the Donbass and took portions of the Donbass.
Ні, війна тривала. Лінія фронту існувала роками, і українці продовжували гинути. Це не було таким масштабним, як зараз, але агресія Путіна триває вже одинадцять років. І так, слушно запитати, чому ми не вирішили цю проблему?
And people think that uh, at the end of that, things went to peace. They did not.
Бо ми просто не зробили це пріоритетом протягом цих одинадцяти років.
You remember the line of contact.
Були можливості, які Захід просто не використав.
For all the years between that portion of the war and the current full-scale invasion, as you call it, there were still Ukrainians dying on the line of contact.
І тепер, коли ви питаєте, чому важко, тому що Путін вклав у цю війну надто багато. Якщо він просто відступить, це стане величезною проблемою для нього.
Now, it wasn't anything like what we see now, obviously.
Йому треба хоча б якесь переможне пояснення для сотень тисяч загиблих і поранених російських солдатів.
But I ought to think that Mister Putin's aggression in Ukraine is now eleven years old, not just three years.
Тому він продовжує війну, бо мусить. Це ускладнює для Заходу пошук миру.
And you're right, it's important to ask the question, why have we not solved the problem?
Просто припинити вогонь недостатньо. Ми маємо досягти справедливого, тривалого миру. А це означає, що поступки мають бути з обох сторін.
I think the first reason we haven't solved the problem is because we did not determine to make it a priority to solve the problem.
Зараз же багато хто вимагає жертв лише від України, але Росія теж має відчути завершення цієї війни.
So, uh, in that sense, uh, do you see any sense in uh, peace negotiation just in the diplomatic way?
У цьому контексті, чи бачите ви сенс тоді у мирних переговорах? Суто дипломатичний шлях?
Yes, uh, we have to continue.
Так, звісно, кожна війна закінчується за столом переговорів, але ці переговори мають вести до справжнього тривалого миру.
Every war ends up on a table. The fighting makes people come to the table, but we have to have a negotiation.
І цього не буде, якщо поступки робить лише Україна. Росія також повинна поступитися.
But as I just said, negotiations have to look for durable, and, and long-lasting peace. That doesn't happen if you only make uh, Ukraine give up concessions.
In your point of view, so what is the formula, the format of this uh, long-lasting, uh, just peace?
На вашу думку, тоді якою має бути формула такого справедливого і тривалого миру? Як її можна реалізувати в Україні?
Uh, how it could be, like, how it could be combined uh, in Ukraine?
Well, well, first of all, you have to get to the point where Russia is ready to negotiate.
Передусім потрібно дочекатись, коли Росія буде готова до переговорів. Наразі вона не має такого наміру.
They're, they have no intention of negotiating a peace right now.
Вони просто тягнуть час, щоб продовжувати війну.
No, they are not there yet.
Вони не хочуть миру, вони хочуть, щоб Україна капітулювала.
They are, they are simply stringing us along in the West so that they continue what they're doing.
Але Україна велика держава і чудово чинить опір наддержаві. Вона не здасться.
I do not believe that they have any intention whatsoever right now of trying to find a peace. They want Ukraine to give up, to capitulate.
Okay, let's uh, let's talk about you.
Поговоримо про вас.
It's interesting that you mentioned you've been uh, Supreme Commander uh, uh, in Europe uh, in the period when the war started eleven years ago.
Ви були верховним головнокомандувачем НАТО у той момент, коли почалася ця війна, одинадцять років тому. Що, на вашу думку, можна було тоді зробити краще?
Um, what could be done better from your side?
We missed a lot of opportunities far back there during the very beginning of this, even before the Russians came across the border into Donbass, after Crimea, we saw what Mister Putin was doing.
Ми втратили багато можливостей ще на самому початку, навіть до того, як росіяни вторглись на Донбас. Після Криму ми бачили, що робить Путін. Були пропозиції вжити заходів для гарантування миру, але їх відхилили як ескалаційні. Мовляв, це може викликати ще більшу агресію.
And we had the opportunity then to take peace-ensuring measures that we chose not to do.
Але ми нічого не зробили, і Росія все одно ескалувала. Ми пропонували розмістити сили, встановити патрулювання повітряного простору.
The opposition to these peace-ensuring measures kept saying that's escalatory.
НАТО не ухвалило жодної з цих пропозицій. Якби це було зроблено, нинішня війна могла би бути зовсім іншою, або взагалі не початись.
You will cause Russia to escalate. Well, we didn't take any of those peace-ensuring measures, and Russia escalated anyway.
That's because of the not having political uh, willing of the United States, first of all.
Це сталося через те, що Сполучені Штати не мали політичної волі насамперед, чи як?
Well, certainly the United States is not politically ready to do it either.
Так, звісно, Сполучені Штати тоді також були не готові політично.
Nobody in NATO signed up to taking measures that could have ensured a peace.
Ніхто в НАТО не був готовий ухвалити рішення, які могли би забезпечити мир.
You said on the panel that uh, we can see how um, how rapidly situation can swift, uh, shift, sorry, uh, with just only call, one call with, with presidents.
Під час свого виступу на панельній дискусії у межах безпекового форуму ви сказали, що ситуація, як ми бачимо, змінюється дуже швидко.
And uh, looking on that, uh, how could we communicate to the world, to leaders of the world?
Іноді достатньо одного дзвінка між президентами. Враховуючи це, як ми можемо донести до світу, до світових лідерів, як ви також сказали, чим більше світових лідерів усвідомлює небезпеку, тим краще.
As, as you said also, the more global leaders realize these uh, dangers, uh, the more better it gets.
Але як змусити їх усвідомити всю ту загрозу, яку несе Росія?
Uh, so how could they, global leaders, uh, should realize that they are not in Ukraine.
Адже інколи здається, що реалістично її оцінюємо та усвідомлюємо лише ми, українці.
We Ukrainians realize all the dangers of, of Russia.
Well, there are a lot of leaders that certainly hope that Mister Putin is eventually going to come to the, the table and negotiate in good uh, standing.
Багато лідерів усе ще сподіваються, що пан Путін зрештою сяде за стіл переговорів і буде вести діалог чесно. Але, як я вже згадував, дедалі більше світових лідерів розуміє, Путін не має наміру бути партнером, він не має наміру вести чесні переговори.
Um, and now what I think, as I was mentioning in my remarks, the leaders around the world are seeing that Mister Putin does not intend to be a partner in this.
Кожного разу, коли ми дійсно намагаємось серйозно говорити про мир, Росія підвищує ставки і вимагає більше поступок. Це не веде до угоди.
He does not intend to In good standing.
Uh, looking ahead, uh, you also said that the Asia major
Дивлячись у майбутнє, існує великий виклик щодо Азії, яка може стати новим основним фронтом. Фактично, багато хто передбачає зіткнення Сходу та Заходу.
the West and Asia, actually, uh, East and East, uh, East and West.
Чи вважаєте ви відтак, що так званий блок зла – Росія, Північна Корея, Іран і, можливо, Китай вже сформований?
Uh, so, um, do you consider that this bloc of evil, so-called uh, Russia, North Korea, Iran, maybe China is not far away from there, uh, they are already
Він уже сформований.
They are there right now.
Вони вже є.
right now.
Просто зараз.
So are they formed as a strong bloc?
Вже, так? Тобто вони діють вже як блок, навіть сильніше, можливо, за Захід?
Знаєте, є речі, які потрібно визнати.
Well, you know, we have to respect a few things.
Ми дізнались, що російська армія не така сильна, як ми вважали, але у них і досі величезний ядерний арсенал.
Russia, we've learned that their army is not as strong as we thought it was, but they still have an immense nuclear stockpile.
Китай – це держава, яка стрімко нарощує як ядерний потенціал, так і звичайні збройні сили.
China is a nation that is growing a nuclear stockpile fast and growing a conventional army fast.
Північна Корея – це Північна Корея, її головний внесок, як на мене, це вся та зброя, яку вони постачають Росії. Але всі ці режими не мають жодного наміру стати партнерами Заходу.
Um, North Korea is North Korea.
У них свої цілі – гегемонія, вплив.
It is now its biggest contribution is still, I think, the, all of the armament that they're giving to Russia.
І ми просто маємо навчитись взаємодіяти з ними у цих умовах.
So are we heading to the World War Three?
То ми рухаємося до Третьої світової війни?
Uh, I would never say that.
Я б ніколи так не сказав. І чесно, я не думаю, що ми прямуємо до Третьої світової.
Uh, I, I mean, I would also say that we're not.
Є багато речей, які ми на Заході можемо зробити, щоб не допустити розвитку цього конфлікту.
I think that there's a lot of things that we can do and we in the West should do to preclude this business from continuing.
Але якщо поглянути в історію, на те, чому почалась Перша світова, чому Друга, ми вже давно перетнули ті межі в контексті України і Росії.
But if you look back at history, at what World War One, why it started, and why World War Two started, we are far beyond that already in Ukraine and Russia.
Uh, you mentioned already nuclear weapon, uh, so those risks, have they risen up?
Ви вже згадували про ядерну зброю. Чи зросли наразі загрози ядерного конфлікту?
Я не вважаю, що стратегічний ризик зріс.
I do not believe that the strategic risk has raised, been raised, but I do believe that the tactical risk has been raised.
Але так, тактичний ризик, на мою думку, зріс. Путін добре в цьому себе почуває. Чули колись про концепцію рефлексивного контролю? Вам варто про це почитати і написати матеріал про це для своєї аудиторії.
Because Mister Putin, he's doing very well.
Путін використовує загрозу тактичної ядерної зброї, щоб стримувати західне лідерство.
Have you ever heard of the concept of reflexive control? It's something you should read about and write about.
І це працює.
Mister Putin is using the threat of tactical nuclear weapons to, to deter Western leadership, and it's working.
What about the war of attrition?
А як щодо війни на виснаження?
How can you evaluate these uh, capabilities of Russia?
Як би ви оцінили можливості Росії у цьому сенсі?
It's hard to describe.
Важко сказати. Але якщо слухати справжні надійні джерела, такі як Інститут вивчення війни, то за останні дванадцять місяців Путін захопив близько одного відсотка української території і втратив для цього, за оцінками, чотириста тисяч солдатів.
If you listen to the real good voices of, of intelligence, the open source intelligence, the Institute for Study of War and others, what you hear is that in the last twelve months, Mister Putin has gained about one percent of Ukrainian land and held it.
Приблизно третина з них загинули, дві третини настільки тяжко поранені, що вже ніколи не повернуться на фронт. Жодна західна країна не змогла би витримати таких втрат. Так, я чув, що Росія має велику здатність терпіти, але я не вірю, що вона зможе роками втрачати по чотириста тисяч солдатів на рік.
And they have lost some four hundred thousand soldiers to do that. Um, I'm told about a third of those are dead and about two-thirds of those are wounded so badly they'll never return to fight again.
Це просто неймовірно. Для порівняння, моя країна втратила приблизно сорок дві тисячі у В'єтнамі за десять років, і ми досі не можемо це пережити. Втрати Росії зараз, уявіть собі.
Our nation, a Western nation, could never sustain those kinds of losses.
Так, Путін тримає владу жорстко, тож політично це їм легше.
Але подумайте, що ця війна робить з демографією Росії.
And while I have heard that Russia has a tremendous, uh, capability to suffer and continue to fight, I find it hard to believe that Russia continued for years and years on end, losing four hundred thousand soldiers in a year.
Вони втрачають фактично ціле покоління і ще половину наступного.
It's just incomprehensible.
The very last question. Uh, what military opinion now predictions, but uh, what should we expect on the battlefield Ukraine, Russia, maybe joining Europe in that process?
Останнє запитання, генерале, що буде далі? Я знаю, що військові не люблять робити прогнозів, але все ж, чого нам чекати далі на полі бою між Україною та Росією? І, можливо, навіть у процесі від залучення Європи, не знаю.
What are your expectations?
I think Ukraine has set its course for the West.
Я думаю, що Україна визначилась. Її шлях на захід.
I think that Russia is out to eliminate the concept of a state of Ukraine.
Росія ж хоче знищити саму ідею української державності. Вона хоче, щоб Україна знову стала провінцією Росії. Ці дві цілі несумісні.
They want Ukraine to again be a province of Russia.
Я не бачу, щоб Україна відступала. І якщо чесно, Захід досі не створив для Путіна достатнього рівня болю, щоб змусити його зупинитися.
And so these two goals don't match. I don't see Ukraine giving up.
Щось має змінитись.
And uh, frankly, at this point, the West has not increased the pain on Putin enough for him to give up.
Особисто я вважаю, що Захід має дати Україні все необхідне для війни. Якщо Україна отримає все, що потрібно, вона сама вирішить це питання.
Something has to change. I personally believe that the West needs to give Ukraine what it needs to fight.
Thank you very much.
Щиро дякую вам.
Отже, друзі, це був е, генерал Філіп Брідлав, колишній командувач військ НАТО в Європі, за якого, до речі, якраз розпочалася війна між Україною та Росією. І ми навіть поговорили про те, що могло бути зроблено краще. Дякую всім, залишайтеся з нами.
Підписуйся на канал Радіо ен Ве ось тут.